Якщо, наприклад, маг не пропрацьований, він розуміє там якісь канони, якісь закони і такий, а попрацюю-ка я з якимись, наприклад, сутностями, тими самими, там, не знаю, що у нас популярне, ангели, якісь демони, ще хтось, ще хтось на астральному плані когось зустрів. Яка імовірність того, що це для цього практика пройде м'яко, гладко і без травматизму?
Мінімальна.
Угу.
Мінімальна ймовірність, це буде чистий фарт, це буде стечення обставин. Але тут важливе уточнення. Він тільки не пропрацьований, наприклад, в аспекті своїх страхів, да?
Угу.
Візьмемо, що він там бере, наприклад, демонів, і він не пропрацював свої страхи.
Окей.
Чи він не знає бази? Бо буде не пропрацював.
Не пропрацював себе.
Тобто базу знає, але не пропрацював.
Базу приблизно розуміє, там.
Окей, в такому випадку він зможе ідентифікувати, хто до нього прийшов.
Угу.
Реально, чи це бісня, яка притворилась самим Люцифером, чи це, ну, типу, чи це якийсь сатуріанський дух. Він зможе це ідентифікувати, володіючи базою, але за рахунок непропрацьованих своїх страхів в даному конкретному випадку, вони його шугануть так, вони його просто розмажуть, і він буде себе збирати по частям ще дуже довго.
Угу.
Причому не просто розмажуть. Якщо ви думаєте, що вам просто буде страшно, ви відділаєтесь легким испугом, я дуже поспішаю вас розчарувати. Бо вас шугануть, ви видасте страх, відкриєтесь, і в цей момент ви схопите або подсел, або від вас відірвуть такий шматок енергетичний. Ну, типу, ви матимете проблеми, з наслідками котрих розбиратиметесь після цього досвіду ще дуже-дуже довго. І це для вас буде досвід, і на наступний раз ви вже не допустите таких помилок. Ймовірність того, що прокатить без наслідків, вона мінімальна. Це просто буде фарт, це просто якийсь родовий покров, або щось так стануть зірки, що у вас просто не вийде, і це для вас буде щастя. І ніхто не прийде. От треба сказати просто дякую, що ніхто не прийшов, супер.